Мої вітання! Давайте пригадаємо вже вивчений матеріал. Що таке електризація та електричний заряд? Із чого складається атом? Як взаємодіють наелектризовані тіла? Чи можуть мати заряд тварини? Сьогодні вивчимо, чим небезпечний електричний струм. Дізнаємось, як утворюється блискавка, як поводитись під час грози з блискавкою, чи всі речовини проводять електричний струм. Блискавка – захопливе і небезпечне, надзвичайно цікаве природне явище. Поєднує в собі світлові, теплові, звукові, електричні процеси. Блискавка – це електричний розряд в атмосфері, що виникає між хмарами та земною поверхнею і супроводжується яскравим спалахом і громом. Блискавка виникає від того, що всередині грозової хмари молекули водяної пари труться об молекули повітря і заряджаються негативно. Вони притягують до себе протилежний заряд, що накопичується на різних предметах на Землі. Коли заряд хмари стає занадто великим, відбувається дуже сильне переміщення зарядів від хмари до Землі, тобто електричний розряд. Під час спалаху блискавки виділяється величезна кількість тепла, в результаті чого повітря різко розширюється, спричиняючи звук грому. Це явище є досить небезпечним. Потрапляння блискавки в будівлі може призвести до пожежі руйнувань. Щоб запобігти потраплянню блискавки в житлові і нежитлові споруди, на дахах встановлюють блискавичники. Блискавичник має ще другу назву – блискавковідвід. Це пристрій, який сприймає удар блискавки і відводить її струм в землю. Призначений для захисту будинків та інших споруд від руйнівної дії блискавки. Вважається, що блискавичник був винайдений Бенджаміном Франкліном в тисяча сімсот п'ятдесят другому році, хоча є свідченням про існування конструкцій із блискавками і до цієї дати, наприклад, Нев'янська вежа, паперові змії Жака Рому. Того ж тисяча сімсот п'ятдесят другому році французький фізик Тома Франсуа Далібар провів експеримент на підтвердження гіпотези Франкліна про те, що блискавка є електричним явищем. Потужний електричний розряд, який виникає під час блискавки, надзвичайно небезпечний для організмів. Блискавка небезпечна тоді, коли за спалахом одразу лунає гуркіт грому. Тобто грозова хмара розташована над вами, і небезпека удару блискавки є найбільш ймовірними. Розглянемо, як поводитись перед грозою і під час її, особливо якщо це супроводжується блискавкою.
Перше. Не виходити з будинку, закрити вікна й двері димарі. Поклопотатись, щоб у приміщенні не було протягу, який може привернути кулеподібну блискавку, подалі триматися від електропроводки, антен, вікон, дверей. Друге. Не топити піч, оскільки дим, що виходить з труби, має високу електропровідність. Радіо і телевізори відключити від мережі. Не користуватися електроприладами і телефоном, особливо важливо це для сільської місцевості. Чотири. При пошуку укриття віддайте перевагу житловому будинку або іншій споруді, захищеній блискавковідводником. П'яте. Якщо маєте при собі мобільний телефон, не забудьте його негайно вимкнути. Шосте. Не знаходи... Не знаходитися на підвищеннях і відкритих незахищених місцях поблизу металевих або сітчастих огорож заземлення блискавковідводу. Сьоме. Відкритому просторі краще, на відкритому просторі краще присісти в суху яму чи траншею. Тіло повинно мати якнайменше точок дотику з землею. Не можна лягати на землю, бо тим самим збільшується площа ураження розрядом. Восьме. Якщо гроза застала вас в лісі, необхідно сховатися на ділянці з низькорослими деревами. Не можна ховатися під високими деревами, особливо соснами, дубами, тополями. Краще знаходитись на відстані тридцять метрів від окремого високого дерева. Зверніть увагу, чи немає поряд дерев, раніше уражених грозою, розщеплених. У такому разі краще триматися подалі від цього місця. Дев'яте. Під час грози не можна знаходитись на воді чи у воді, купатися, ловити рибу. Необхідно подалі відійти від берега. Якщо гроза застала вас в автомобілі, не потрібно його покидати. Необхідно закрити вікна і опустити автомобільну антенну. Рухатись під час грози на автомобілі не рекомендується. У побуті ми користуємось електроприладами, які роблять наше життя зручним і комфортним, завдяки чому відбувається це. Усі електрі... електричні прилади живляться енергією електричного струму. Електричний струм – упорядкований, спрямований рух електрично заряджених частинок у речовині чи у вакуумі. Заряджені частинки, що рухаються упорядковано, несуть енергію, завдяки якій працюють усі електричні прилади. Чим рухаються заряджені електричні частинки, як електрична енергія потрапляє до споживача, давайте розглянемо на прикладі ось такого малюнка. Під номером один електростанція. Електростанція – це є виробник електричної енергії. Два – це є великі підстанції, тобто електроенергія рухається з електростанцій на великі підстанції. Далі під номером три лінії електропередач. З електропередач електроенергія рухається на менші підстанції і далі до будинку, де відповідно відбувається використання електричної енергії.
Матеріали і речовини, які проводять електричний струм, тобто по них можуть впорядковано рухатись вільні заряджені частинки, називають провідниками. Це, наприклад, метали, графіт. Матеріали і речовини, які не проводять електричний струм, тобто по них не можуть рухатись впорядковано вільні заряджені частинки, називають ізоляторами. Це, наприклад, повітря, гума, пластмаса, вода. Давайте розглянемо на прикладі А. Під номером один зображено ізолятор, а під номером два, відповідно, провідник. Ваше завдання на малюнку В пояснити, де буде ізолятор, а де буде провідник. Під номером один це провідник, номер два – це ізолятор. По провідниках проходить електричний струм, який небезпечний для людського організму. Людське тіло також є провідником. Ізолятори захищають нас від ураження струмом. Електричний струм є і в людському організмі. М'язові клітини в серці скорочуються і виробляють електричні імпульси. Електрокардіограму ритму серця людини отримують саме завдяки цим імпульсам. Ось ліворуч можете побачити, як відбувається скорочення серця, а нижче це є кардіограма. Узагальнимо. Блискавка – це небезпечне природне явище. Це електричний розряд у вигляді великої іскри, що проходить від хмар до землі. Потрібно знати і дотримуватись правил поведінки під час грози, особливо якщо супроводжується це блискавкою. Електричний струм – впорядкований, спрямований рух електрично заряджених частинок у речовині чи у вакуумі. Речовини і матеріали, які проводять електричний струм, називають провідниками, ті, які не проводять – ізоляторами. Електричний струм є небезпечний для людського організму, оскільки тіло людини є провідником. Відпочинемо. Перед вами є чотири відео. Ваше завдання – розглянути уважно їх і сказати, в якому місці ви би не хотіли бути. Під номером один, під номером два, під номером три чи під номером чотири. І пояснити, чому ви вибрали саме це місце, де би ви не хотіли бути. Домашнє завдання – опрацювати тему «Чим небезпечний електричний струм». Бажаю, щоб у домівках завжди був електричний струм і ви правильно поводились з ним. До побачення!